Кількість звернень до місцевих органів влади за отриманням субсидій на житлово-комунальні послуги за новою системою зростає кожного дня. Черги великі, запитань у людей багато. Ще більше випадків, коли громадяни не можуть оформити субсидію. Реагуючи на звернення людей, нардеп Юрій Соловей перевіряє, чи може звичайна людина отримати субсидію.
Тобто спочатку ви оформляєте оцей лист. Можна глянути, так?
З самого ранку людей у департаменті соціальної політики зібралось чимало. Здебільшого це пенсіонери. Дехто вже по декілька разів приходить із цілою низкою документів. Галина Леонідівна вже вдруге оббиває пороги, аби отримати субсидію. Каже, через проблеми із здоров'ям їй дуже важко стояти у чергах, але розуміє, якщо не отримає соціальну знижку на комунальні послуги, на свою мізерну пенсію, просто не проживе.
Я була раніше, але казали, то не добре, то не добре, так не так.
Багато хто на камеру говорити не хоче, жаліються хіба на великі черги та відсутність бланків або незрозумілість їх заповнення. Дехто ж здає документи заздалегідь, аби вже отримати субсидію на осінній період.
Я вже субсидію, думаю, під на осінь, на зиму отримую. Зараз не це, але хочу здати, щоб вже потім не.
У департаменті соціальної політики кажуть, роблять усе можливе, аби спростити систему видачі субсидій, але аби люди не ходили довго по усіх установах за довідками, було б доцільно створити єдину базу абонентів, яка б значно спростила роботу.
Одне, що є е, таким, яке може, може бути десь модифіковане, модернізоване, це є якраз е, створення такої єдиної бази абонентів для того, щоб можна було працювати вже не з кожною організацією окремо, з комунальними службами, а щоб можна було мати єдину базу абонентів і можна було б брати інформацію з єдиної бази абонентів.
Поспілкувавшись із людьми та вислухавши їхні проблеми, нардеп Юрій Соловей довго з'ясовував усі нюанси щодо отримання субсидій, які документи потрібно, куди треба звертатись людям за довідками. А ще Соловей вважає, як би там не було, головне завдання соцслужб – допомогти громадянам в отриманні субсидій, а не бідкатись на свої проблеми.
Окреме питання, яке негайно треба врегульовувати, це норми споживання, тому що ми бачимо, що вони мізерні, вони не відповідають з реальними нормами споживання сім'ї чи домоволодінь. І це питання негайно треба вирішувати.
Народний депутат України Юрій Соловей і надалі слідкуватиме за станом ситуації щодо видачі субсидій. В свою чергу нардеп обіцяє піднімати це питання в парламенті. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.